У Полтаві попрощалися із захисником України солдатом Юрієм Леуцьким. Військовому було п'ятдесят вісім років.
Призваний в червні дві тисячі двадцять четвертого року на військову службу по мобілізації, проходив службу на посаді курсант навчального взводу зв'язку, навчальної роти зв'язку, навчального батальйону зв'язку.
Прийшов провести в останню путь Юрія Леуцького його сусід. Каже, окрім того, що жили в одному мікрорайоні, ще й разом працювали.
Ми в місті робили на железній дорогі з ним. Помощником їздив, а потім на пенсію пішов, ну, в п'ятдесят п'ять років. І робив ще в, этом, в А Т П грузчиком.
Знали один одного чоловіки понад двадцять років. Востаннє бачилися місяць тому.
Місяць назад я його бачив, він в лікарні лежав на обслідуванні. Нормально, веселий такий. Сказали, операцію робили якусь. Хороша, порядна людина. Всігда виручить, всігда поможе.
Він, як і всі ми, був людиною не безгрішною, але він в нас залишив часточку свого світла. І він проявив свою любов тим, що віддав своє життя за нас.
Помер Юрій Леуцький чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок травми в лікарні. Поховали військового на Затуринському цвинтарі.